Мені задали питання. От є теологія, є откровіння від Бога. Люди, які живуть тільки откровінням, їхнє життя, ну, особливо фізичне, вони ненадійні, їх носить то в одну сторону, то в другу сторону, то туди, то туди, і яке откровіння вони отримали, туди й пішли. Теологія, з, з другого боку, ніби вона укоріняє, ніби все це стабільно, все це гарно намальовано, все це е, виглядає як комплексна, е, цілісна картина, але в цьому нема життя. Немає радості, немає, є сухі речі, от тобі то робити, повинуватися, от так жити, от так, от так робити. І, і в тому, ну, насправді, а де, де що, що, що насправді потрібно, і де між ними баланс, якщо він є, і, і на що воно потрібно, ця теологія. Давайте так. Перше, Ісус питається, а, за кого ви мене маєте? Петро каже, ти, Христос, Син живого Бога. На що, на що Ісус йому відповідає? Благословенний ти, Петр, бо не плоть і кров тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Ти Кіфа, ти камінь. І на цьому камні я побудую церкву свою. І врата ада, як це, не переможуть її. Давайте розберемося. Благословенний ти, Петре, бо ти камінь. І ми потім знаємо Кіфа, Кіфа, Кіфа. Але що далі Ісус говорить? На цьому камні. І ми думаємо, що на Петрі, правда? На Петрі я побудую церкву свою. І потім на намісниках Петра справжня церква Христа, якби вона побудована, вона є. І оце це єдина справжня церква. Хороші мої, на цьому камні, на що, е, коли Ісус каже, що е, благословенний да, мудрий чоловік, який побудував своє житло на камні, правда? І прийде шторм, і прийде буря, і цей будинок устоїть, а той, хто побудований, який будинок побудований на піску, буде розрушений. Ну і слава Богу, до речі, що буде розрушений. Якщо у вас така ситуація, радійте, бо тепер у вас є можливість побудувати на камні. Все нормально. <laughs> Не треба, не треба жаліти за прошле. О, що було, то було. І хто цей камінь? Христос, правда?
Ми всі розуміємо з тої притчі, що камінь, на якому будується, це Христос. Що Христос є? Ким є Христос? Слово Бога, правда? Проявлене Слово. Откровіння Христа, е, Бога людям. Христос, правда? І ми це розуміємо. Але коли Христос каже, от на цьому камні я побудую церкву свою, на якому камні? Петро? Ні. На камені откровіння. Вот камінь справжній. Справжній камінь – це то, що не плоть і кров тобі відкрили, а Отець мій Небесний. І оце откровіння являється камнем, на якому Христос збирається будувати церкву. І церква будується вокруг откровіння. Апокаліпсо. <laughs> Ісуса Христа. Його откровіння людям. На цьому будується церква. Без откровіння Ісуса, без того, щоб воно тобі відкрилося. Це просто пусте знання. Це знаєш, як ми там говоримо про, про якусь там механіку, чи, ну, пробачте, інтимні стосунки між чоловіком і жінкою. Ну, ти можеш книжок начитатися про це багато, але не, не пробувавши ні разу, не відчувши це, ти будеш знати, я не знаю, всю теорію, ти будеш знати там пози, все решта, ну, ще раз кажу, пробачте мене. Але практика, вона зовсім інша. Це абсолютно розбіжність. І вся твоя теорія не потрібна, коли приходить практика. І вона є основна. Теорія тобі ні в чому тут не допоможе. Твої знання не допоможуть. Тут вступають в діло інстинкти, і, і, і пристрасті, і любов, і, і практика сама по собі просто, просто, просто тече. Так само откровіння. Коли це сухі знання, це теорія. Оця теологія, коли ми говоримо, да? Давайте роз, розбирати. Дивіться, є просто теологія як набір як таких от символ віри, отак треба вірити, отакий є Бог, оце мертве. Але є ще інші речі. І давайте тут розбирати. Є Слово Боже в формі слова, яке сказано людям. І це ти, ти не просто теологічно починаєш сліпо в це вірити, а ти приймаєш його, і воно тебе будує. Слово, як будуть, да, як повірять, коли немає того, хто проповідує. Що проповідує? Слово. Віра від чого? Від слухання. Правда?
Ми починаємо, ми почули, ми починаємо вірити. Оце слово працює. І тут давайте розрізнити дійсно слово Бога, да? І теологія. Теологія – це така загальна вижимка зі слів Бога, щоб нам, знаєте, ментально себе задовольнити і сказати, от, все, я почув, я зрозумів, я знаю. Без практики це пусте. Нам потрібне реальне слово, яке реальне живе, яке тісно пов'язане з тим откровінням, яке вчить, яке навчає, яке нас будує. І тут воно може бути в різних формах. Тобто давайте теологію ми в сторону відкинемо, отаку теологію суху, а візьмемо дві речі. Є слово і є дух. І вони працюють разом. Ісус каже, слово, яке я говорю, є дух. Правда? Тобто в слові є дух, а в дусі є слово. Вони взаємо як перетікають. І коли ми говоримо про духовні речі і говоримо про фізичні речі, то слово нас будує, а дух животворить. Коли ми читаємо Біблію, коли ми чуємо, коли ми бачимо, коли ми наслідуємо життя Божих генералів, святих, читаємо їхнє слово, що вони говорили, да? Читаємо Біблію, це слово, яке нас будує, яке, розумієте, да? Є сосуд, а є наповнення. І не важно, хто ти, там величезне відро, але якщо ти диряве, тебе наповняй скільки завгодно, влий туди скільки завгодно, воно все одно витече. І такого ми бачимо дуже багато. В церкві плаче, переживає Бога, там в іншій реальності літає, обнімає Ісуса. Прийшов додому, не встиг прийти додому, стара добра депресія. Знов печалька, знов сварки з дружиною, знов там непонятки з дітьми, і знов собі там запив. Ну, всяке буває. Може, не запив, стримався. Але і то, і то. Тобто, скільки би в тебе не вливай, чуть-чуть часу ти знову пустий. Чому? Бо ти не сформований. Нема слова, яке би тебе сформувало. Тобто слово, воно, воно нашу душу формує, воно ліпить нас, як, як глечик, та, з глини. Випікає, обпікає, дає нам форму. Воно може бути не дуже приємне нашим емоціям, нашим думкам. Вони можуть бути розбіж... в розбіжності з цим.
Але воно корисне для нас. Дух животворить. Він наповнює цей глечик, він наповнює нас. Він дарує нам мир. Він виливає любов Бога в душу, нашу душу. Як любов Бога вливається в душу нашу Духом Святим, правда? Але щоб та любов затрималася, щоб воно дійсно не просто влилося в нас і десь витекло, а влилося і осталося, наповнилося. Ми мусимо бути сформовані. І це, і це потрібно, і Господь працює. І далі розширяє нас. Спочатку з кружечки, потім якась там е, тарілочка, потім глечик, потім відро, потім цистерна. Він розширяє нас своїм словом і дає нам можливість приймати більше і більше, більше благодаті і сили Його. І потрібно це в балансі. Дух без слова, без форми – це вода, яка розтікається, яка крізь пальці тече, ти її не стримаєш. Слово без духа – це, це просто суха посудина, яка стоїть десь там для красоти, знаєте, тарілочки там вішають на стіночку, да, щоб от вона красота, але вона марна, це, це намарно. От. Тобто нею не скористуєшся, не скористаєшся. І тут, тут потрібно зрозуміти, оця теологія в плані теорії, ну, пробачте, вона марна. Але той самий апостол Петро в своєму посланню каже, пророче слово, воно вірне. І його тримайся, поки в твоїй душі не взійде ранішня зоря. Поки Моргенштерн не прийде в твої руки. <laughs> От, поки не взійде, розумієш? Як це з Ісусом е, перекликається? Їжу, яку я даю вам, і пиття. Хто буде пити, хто буде їсти, то, той не буде алкати, той не буде жаждати вовік, правда? І вона, ця їжа, стане у вас джерелом, ріками, да, живої води. Їжте, поки з вашого нитра не потечуть ріки. Тобто оця їжа, вона нам потрібна. Слово Боже нам, нам просто, просто неймовірно потрібно. На Пасху так само була кров і було тіло Агнця.
Душа в крові. Це правда. Але ще є тіло, яке так само потрібно. Його потрібно прийняти. Повністю всього агнця прийняти. Приємно і неприємне. І синхронізувати наші думки, наші почуття, нашу волю з Божою. Повністю. Щоб для нас просто диким стало. Бог нам сказав, а я не послухав. Що? Як це? Або мені так важко було зробити те, що Бог мене просив. Знаєте, оці, оці фрази, вони говорять про глибоку кризу в молитовному житті насправді. Бо твоя душа є слово від Бога, а твоя душа бунтує з тим словом. Вона не хоче, вона супротивляється. Тобто, то саме, що Адам, розумієте? Тобто вона, вона не згідна з Богом. Ми її насильно просто, просто толкаємо туди, а вона каже, ні, я не піду, в мене є своя гордість, в мене своє, є своє, як це, достоїнство. Не принижуй мене. Справжня, справжній баланс і справжнє процвітання і справжні переміни, які починаються в молитовному житті, коли Слово Боже, наші емоції, наші бажання підхоплюють Слово. Коли вони радісно, коли ми радісно готові і бігти за Богом, радісно, ми, ми швидкі на слухання і, і готові на те, щоб це слово взяти, да, з'їсти його, щоб воно нас міняло і піти, ну, виконувати. Давайте так. І це, це, це щастя для нас послідувати. Бо тому що разом з тим словом ми розуміємо, що не просто Бог мені сказав, іди туди, а він, він мені пропонує, він мені протягує руку і каже, пішли туди разом. Бо, бо це слово мене далі поведе, а в тому слові Бог. Мені не треба самому туди йти. І мені не треба своїми зусиллями щось робити. В слові все це є. І сила, і радість, і натхнення, і надія, і мудрість. Все в цьому слові. І ми його підхоплюємо, даємо руку Господу. Пішли. Коли наша душа дійсно от в цьому синхронізована, в Біблії написано, вкладу свою, свою волю в їхні бажання. Тобто, розумієте, свою волю Бог вкладає в наші бажання. Як мені знати, що це воля Божа? Дуже просто. Мені це захотілося. <laughs> Уявляєте? Я розумію, це дико звучить для якогось, ну, просто простої людини, бо тому що в нього бажання там необуздані. І це правильно деколи. Тобто наша переміна, ми відходимо від наших старих бажань, відходимо від нашої старої волі, все це віддаємо Ісусу, помираємо для себе і починаємо жити для Нього. І в результаті в нас появляються нові бажання. Якщо мені раніше хотілося там е, якоїсь, якогось бруду, мені тепер якоїсь чистоти хочеться. Мені тепер якогось Бога хочеться і побільше. І я радісно тепер моє бажання, да, слідувати за Ним, відкривати Його, пізнавати Його. Я маленька закохана дівчинка, яка просто збожеволіла, да, за своїм коханим. І як це, душі не чає, да, по-російськи. І, і, і все. І, і моя відповідь, все, що хочеш, коханий. Причому радісно. Коханий проголодався, та я радісно щось приготую. Коханий прийшов з роботи, та я біжу обнімати його. Він каже, пішли кудись. Да пішли! Неважно куди, з ним головне. Оце, оце, оце результат нашої трансформації. Коли наша душа, вона повністю, повністю міняється. Коли немає тих криз, коли воно вже, вже в любові все, все змінено. Насправді, коли ми чуємо від людей, що щось йому важко, Бог йому щось сказав, або він там довго молиться, щоб отримати відповідь, або е, якось, може, Бог там не почув, можливо, я десь згрішив і моя молитва не діє, і ще якісь такі речі. Дійсно, це говорить про, про нерозуміння взагалі Бога, про кризу молитовного життя. Коли ти з Богом от реально десь там через гору раз в півроку перекликаєшся. І тобі треба довго часу, щоб настроїтися, щоб заспокоїтися і щоб десь почути рідке таке, таке, може, неприємне Слово Боже. Відповідь Бога для твоєї ситуації. Але через Духа Святого ми онлайн з Богом. Ще раз звернусь до того самого Іоанна. Якщо наша совість нас не засуджує, ми вже стоїмо у престола благодаті і отримуємо завчасну допомогу. Ще проблема не прийшла, а Господь вже мені дав пакетик.
Вже мені дав допомогу на оцю річ, яка ще має тільки прийти. Вже мене навчив, як поступати. Вже мені розказав, як себе вести, і вже дав весь всі ресурси, які мені потрібні для цього. Ось це наше синовство. Ось в це контакт з Богом. Коли що би дьявол не придумав, а я вже до цього готовий. Як армія, пам'ятаєте, да? Нападає і нічого, нападає і ніяк, нападає і ніяк. І каже царю, там цар, там, там в нього пророк сидить, він розказує кожен раз, він знає, коли ти в туалет ходиш. Не то, що коли, коли армія прийде, він, вони там все знають. Отаке життя з Богом. З пророком так само ця історія, пам'ятаєте? Тоді давайте вб'ємо того пророка. Ну, прийшли вбити. Пам'ятаєте, слуга там, шеф, все пропало, шеф. Каже, Боже, відкрий тому дурню очі. Покажи їм, побачив ангелів там, ціла гора. Потім один ангел з них. Ціла гора ангелів, яка набагато більша, ніж е, вся армія е, ворога. Один потім ангел, один, одиньохонький, пішов, всю армію осліпив. Оце, оце по-божому, насправді, оце боротьба по-божому, знаєте? Коли у ворога є якась сила, да. Але та сила ніщо порівняно з Божою, розумієте, да? Тобто мураха, там дьявол, ну ще хтось, вони мають силу? Мають. Це правда, мають силу. Мураха теж має силу. Чесне слово. Але порівняно з моїм тапком, з моєю ногою, <laughs> яку би силу то мураха не мала, на тому вона закінчується. І ці рівні просто не до порівняння. А ми до сих пір дивимося на дьявола, який він сильний, який він великий, що він там робить. Давайте дивитися на Бога, давайте відкривати наші очі. Давайте дійсно, щоб Господь нас формував, дозволити Слову Божому формувати нас. І так само дозволити наповнювати нас. І ось цим наповненням, ще раз кажу, це по-божому. Якщо ви відро, образно, яке вміщає десять літрів, туди Господь хоче влити, ну, як мінімум десять тонн води. А як? Та отак, і хай розливається, хай тече. Хай бризгає на всіх ваших ближніх, на всіх, з ким ви стикаєтесь, щоб ваша чаша була переповнена. Але чаша міцна, ціла, щоб вам і вам хватало для вашої душі, і хватало для інших. І ні в якому разу не ущерб собі. Ні в якому разі не жертвувати Оце, оце своєю душою ради інших. Будьте благословенні. І нехай Слово Боже і Дух Божий в балансі роблять свою роботу і міняють вас, формують вас і наповнюють вас. Амінь.